Добренького раночку. У мене тут трошечки перестановочка е, за рахунок того, що я помі- помила всі баночки. Дивіться, скільки їх тут є, скільки фіалок, стільки баночок. От, і додала трошечки е, вітамінчиків і поскладала трошки по-іншому. Поміняла дизайн. Типа, типа поміняла дизайн. Гляньте, тут буде краще показувати отакі. Вони все роз... Гляньте, скільки їх тут буде. Ця ще немає. Ця ще немає ні одного бут... Ні, є один бутончик. Оці то мене, ну прям любов моя, гляньте ну. Та всі вони. Всі отут виходять, які цікаво буде. Отут з-під листочка виходить теж. Ця дуже красива повинна бути. Вони мені всі красиві. Гляньте. І ще бутончики і виходять, і виходять. От. Та тут також виходить бутончик, цю тут поставила. А ця такими дзвіночками, бачите, є дві білих, але вони дві різних. Тут он бутончики, бачите, виходять. Тут. Не помістилися на цих двох, то я доставила кришки із цих коробочок і поставила. От така краса. Ви знаєте, цілий ранок з ними поробмонькалася. То так здається, раз, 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 раз. А це взять кожну, вилить воду, відкрить кришечку, вилить воду, перемить, знову принести сюди. От. Тут у мене така краса. Огірочки. Це бамія. У мене їх є так, дві, чотири, шість. Шість. Отут теж дві зійшло. Вісім, дев'ять. А де ж та сама більша? Де вже я її поставила? А, воно внизу, бо ж я тут... О, гляньте, яка. Е, бо я ж тут все знімала, знаєте. Все знімала, зараз буду прибирати, бо тут мерва. Он відломувалися листочки. Зараз це все тут буду витирати і буду прибирати. Отака в мене красота, бачите? Прямо красота. Такі серединочки цікаві. І такі з узором листочки. А ця така з рюшечками. Не знаю, яка буде ця, но ця по дорозі саме більше пострадала. Я мусила пообрізати це листя, і так вона якась така трошки замучена. Гляньте. Я всі квіти люблю. Всі по-своєму є красиві. Прям по-своєму, гляньте.
Ну, чекаю, що ці, ці зацвітуть. Оця, ще трошки є без цвіту. Буду бачити. А давайте ну підемо глянемо на ту, на ту, що вчора я вам показувала, вона сьогодні ще більш розцвіла. І он розцвітає ще одна. На вікні погано видно <laughs> пасинок. А ну, вона тако, ой, гляньте, яка вона красива. Величезна така. Ой, такий колір незвичайний. Даже не можу сказати, який це колір. Не морковна, якась така цікава. Ну, гарна, гарна, гарна. Не здумаю обсипатися, порадуй мене. Вони ж не люблять, коли цвітуть, особливо брати їх в руки. Ну, і ці, бачите, вроді би повідходили ці жовті. Це моя червона, я тут поставила. Оце також. Також червоні, он вони вже відростають молоденькі. От. Тут чи рожева, чи червона не підписала. Тут така сама, як оці. От. Оці повідростали, я вам кожен день їх показую. Ці мої, що ростуть. Ну і таке. А зараз, дивіться, зараз приберу і буду от таке положення ставити оці черенки. Вони вже майже добу лежать, е, гортензія з укорінювачем. Раніше лежали півдня із е, перекисю кисню. От, оце у мене, бачите, як було погано вилазити, аж порвалися листочки. Ну, вони все одно ці листочки. Це кабачки, це бамія. І вчора я посіяла ще три сорти по два. Вони мені стільки не треба, але ж насіяла, купила, була в магазині, а щоб вийти з магазина. Це ж я, щоб щось не купити, то не вийду. Отака краса, гляньте ну. Ой. Всім гарного дня, всім мирненького неба, всім бажаю здоров'я, всім всього самого найкращого. А я буду далі працювати. І всім за все дякую. Коментарі, підписочки, лайки, за все вам дякую. Гляньте, ця розцвіла, яка інтересна. Вона не повністю фіолетова, бачите, з такими біленькими цими. Ну, хай но вона розцвіте. Дивіться, скільки, яка вона красива. Хай но розцвіте, ми тоді будемо більш бачити досконально ці квіточки. Отакі. Все. До слідуючого відео. Я буду далі працювати.